Набагато спокійніше зараз все виглядає, ніж ми бачили тиждень тому. Що стосується гравців Полісся, тепер обіймається команда суперника. Тому що для Інгульця, ну так, нічия є нічия, це не три очки, але для них вона, мабуть, все ж таки будемо говорити як перемога. Тому що на виїзді, знову ж таки, проти амбітного клуба, проти клуба з європейськими бажаннями, трошки різні калібри. Але рахунок ви самі бачите на екранах. Нічийний один один. З однієї сторони, для Полісся продовжується безпрограшна серія у чемпіонаті України. Сім ігор, чотири перемоги та три нічиї. Але зрештою, після звитяги над Шахтарем, все ж таки втрата очок з Інгульцем. Панове колеги, як, як вам такий результат?
Ще раз доказує, що налаштовуватись треба не тільки на Донецький Шахтар і на Динамо Київ, а на такі команди, як і Інгулець. Сьогодні була самооцінка дуже велика футболістів е- Житомирського Полісся, і вони сьогодні поплатилися. І це може коштувати дорого, хоча це старт чемпіонату, але медалі здобуваються над перемогою над, над, можемо сказати, команди, які будуть розташовані знизу. Тому, е, якщо коротко про гру, це перший тайм повністю провалений від е, Полісся. Команда, е, яка е, хотіла грати агресивно, хотіла е, робити тиск на Інгулець, ми взагалі, я взагалі нічого такого не побачив. Я почув інтерв'ю е, гравця Сарапіяк і сказав, ми цілу неділю готували, і тренер готував, команду готував до такого футболу, а команда просто вийшла і ходила пішком за рахунок чого, що вона хотіла перемогти, я цього не побачив. Тому е, знайшли стандартне положення е, Інгулець і забив гол. Другий тайм вже ми побачили цей тиск, до якого вони готувалися, але це було п'ятнадцять хвилин, і вони е, забили, і ще могли, е, були моменти такі. Кінцівка вже, е, середина другого тайму, в принципі, був тиск, але без реально гольових моментів. Тому я рахую, що справедлива нічия, і я вітаю команду Кобіна з хорошим результатом. Полісся поки більше розчаровує, чим е, такого позитиву.
Ну, одразу так критично, <laughs> але давайте дійсно,
Я рахую, що це справедливо, це моя точка зору.
Ну да, просто якщо ми говоримо про інтерв'ю Сарапія, він сказав, що в нас все ж таки зграя. Ну це не зграя, це лежбище котиків було в нас, це не хижаки на полі. Е, був, була величезна спокуса сказати, що цей матч схожий на матч Шахтар-Полісся, тільки Полісся сьогодні в ролі Полісся був Інгулець, але ні, Інгулець, в принципі, в першому таймі грав, ну я не можу сказати відверто першим номером, але вони намагалися грати проактивно, проактивно. Це ж Мада Шур каже, не реактивно, а проактивно, нав'язуючи свою гру. Ну, це гол, дуже схожий на гол Чоботенка, да, мені здається. І дуже схожий на той гол, що ми побачили сьогодні від Джордана.
Джордана, так. Ну, в один в один, практично в один в один, так.
знову ж таки, стільки то гравців, там було четверо у Олександрії, тут навіть п'ятеро було гравців Полісся. Це знову ж таки ця зональна оборона при стандартах.
Не допрацьовують, давайте так будемо, не допрацьовують футболісти. Розташовані футболісти правильно, але треба нав'язувати боротьбу. Я не побачив ні одного футболіста Полісся, який буде нав'язувати боротьбу. Я бачу Чоботенка, який відвертається. Він, може, і не бачив футболіста, е, який за спини е, вибігає і грає головою. Тому треба грати в м'яч, не чекати, коли тобі попаде в голову, а йти до м'яча і вибивати його просто в аут.
Ну, він точно не бачив, як не бачив і Шабанов, тому що головним орієнтиром, пріоритетом тут був м'яч, а не гравець. І, в принципі, в такій ситуації, ну, краще, якщо є такі проблеми, грати вже якусь змішану форму, коли є люди, які стоять в зоні, але є люди, які зустрічають таких людей, як Вілівальд, тобто локоточком хоча б ти, там, не знаю, пощекачі його, і він так не проб'є вже.
Та, так, ну, треба нав'язати, е, Михайло, ну, хоча б боротьбу, не дай зіграти супернику. Ну, це просто, просто стоїть група футболістів, яка ні за що не відповідає. Получ...
Це безконтактні єдиноборства.
Ну, так, ну, ну про що ми говоримо?
Ну, це не футбол.
Ми бачимо зараз, що із цього забиваються голи.
Але бачили також таку цифру. По ходу першого тайму у Полісся був один кутовий, у Інгульця п'ять. І ось якраз цей п'ятий ювілейний кутовий і приніс цей м'яч. Це також підтвердження тих слів, так що куди агресивнішим був Інгулець у першому таймі. І знову ж таки більше намагався. Були такі моменти, що Полісся навіть свою половину не переходило.
Ну, і, і це дивує. От чесно кажучи, це дивує. Просто е, ну, не, не повинні так і грати команда, яка хоче боротися за медалі, ті кубки, ну так виходити просто і віддавати ігру, розраховувати на те, що Інгулець сам собі заб'є гол. Ну, таких вже немає команд. Зараз немає таких аутсайдерів чи в українському футболі, які просто будуть без е, боротьби е, віддавати перемогу. Зараз всі команди дуже добре готові фізично, команди е, тактично розбирають, туди готуються. Все. А так виходити просто, ну, тут велике питання до всього, до всієї команди Полісся. Я можу ще сказати, що там футболісти ображаються, що ми їх критикуємо, ну, але це справедливо критикувати, приймати цю критику, робити висновки і рухатись далі. Тому що один момент, який ви дозволили в першому таймі зрівняти рахунок, Це один момент, який дали вільний простір, і вони його дуже добре використали. А так, в принципі, Інгулець дуже добре грав, компактно грав, збивали цю швидкість, і якби все було під їхнім контролем. Одна така помилка, і ну, тут добре, ну, треба відзначити Назаренка, який е, дуже добрий, так, індивідуально на швидкості.
Але ж і маємо констатувати, що ми говоримо зараз виключно про перший тайм, тому що в другому картинка змінилась.
Так. А, звичайно, ну от другий тайм, початок другого тайму, я все-таки цей гол, який забив Назаренко в кінці, можемо сказати, там на останніх секундах першого тайму, додали їм тої впевненості, що команда треба, треба оце робити, то, що вони зробили. Але чому тільки з сорок шостої хвилини, а не з першої хвилини? Ну, це велике питання.
Ну і багато цікавих моментів по ходу матчу було, які можна розібрати. Є в нас е, свої спеціалісти, які це можуть зробити, тому е, передаю слово Михайлу Співаковському, який готовий розібрати один з епізодів цього матчу.
Так, в продовження слів Юрія Вірта маємо сказати, що неможливо обігрувати таку команду, як Інгулець, пішки, особливо таку команду, як Інгулець. Взагалі нікого пішки не обіграєш. І коли ми говоримо про якийсь з наріжних камнів, то це, звісно, пресинг у грі Імада Ашура, тому що без цього немає сенсу. Зараз було декілька таких моментів. Один такий тенденційний, який просто ми зараз розмалювали для вас, щоб ви бачили, як Полісся грала, точніше, не грала в пресинг. Ось давайте стоп тут зробимо. Передача як тригер для пресингу. Два гравці, це Леднєв і Гуцуляк, мають йти на своїх, відповідно, візаві, на центральних захисників. Давайте подивимося, що відбувається далі. Давайте подивимось. Брістріч показує рукою тут, що треба перебирати опорника. Це П'ятов, бачимо його в центрі поля, і з ним має грати Мустафаєв. Мустафаєв з ним не грає, вісім метрів між ними. Ну зараз тут Майсурадзе справа зобов'язаний тиснути на лівого латераля Інгульця. Він це робить. І тут у гравця два варіанти. Це абсолютно вільний П'ятов і гравець, який, бачите, якого загубив вже Леднєв. Власне кажучи, йому ця передача йде. І давайте рахувати, скільки гравців Полісся завдяки цьому невдалому пресингу відрізані взагалі від цієї атаки. Один, два, три, чотири, п'ять гравців перед лінією м'яча. Вони вже, ну, не поза out of time і поза е, цим епізодом. І коли ми говоримо про пресинг, пресинг не може здійснювати одна чи дві людини. Пресинг – це колективна дія. Це не одинарний бунт якоїсь певної особистості. Якщо хтось біжить, а хтось не біжить, хтось перебирає, а хтось не перебирає, то ну, це не пресинг, це якась така е, часткова... Е, часткове виконування командного обов'язку. Тому ну, не варто зараз дуже і дуже сумніватися в тому, що, напевно, є у тренера Полісся певні там претензії по реалізації настанови, яка була перед матчем.
Ну і одразу ж давайте послухаємо, чи є претензії, чи навпаки буде хвалити своїх гравців головний тренер Інгульця Василь Кобін.
Пристань. Під рукою.
Василь Васильовичу, в студії думають і питання вам передають, будете хвалити чи трошки сварити своїх підопічних?
Доброго дня, студія. В першу чергу хочу сказати велике дякую Збройним силам, силам України, які надають нам змогу грати в футбол, працювати і займатися любимою справою. Що стосується своїх гравців, я ніколи після гри не роблю ніяких висновків, в роздягальні, роздягальні не роблю ніяких слів, ні привітань, ні, нікого не ругаю за гру і так далі. Завжди на слідчий день після гри я говорю деякі слова, потрібно передивитись гру і потім а, тільки говорити, говорити якісь слова своїм гравцям а, за помилки, за хороші дії і так далі.
Тим не менш, для Інгульця, для вас особисто, нічия – це позитивний результат.
Ну, якщо брати загалом нашу ситуацію, в якій ми, ми знаходимося, то напевно так. І тут е, діло дуже багато факторів, тому що логістика, ми граємо матчі на виїзді, е, у нас е, всі приїзди автобусом, це займає по сім, по десять хвилин. Якщо брати конкретну гру, то Полісся спокійно готувалося після хорошого результату над Шахтарем, а ми добирались, це займає час, це мінус е, часу на підготовку. Нам нелегко, але хлопці про це знають, що нам буде нелегко. І десь це загуртовує команду, і команда віддається максимально на футбольному полі.
Перед матчем ви мені сказали, що Вілівальд – це вимушена заміна, адже травмувався Малиш, виправдав е, довіру. Як вам його гра загалом?
У нас рівноцінні гравці, це всі знають і всі відмічають. У нас немає і потрібно і напередодні гри весь тренерський штаб і гравці Полісся відмічали, що у нас немає зв'язних гравців, у нас є гравці, які достойні, які, за якими будуть слідкувати, я впевнений, хтось себе показує краще, хтось дещо слабше проводить матчі, але що стосується саме Віллівальда, то він нічим не поступається гравцеві Малиша Стаса, який травмувався, і це не була вимушена заміна. Ми могли зробити певні перестанови, у нас є опція із іншими гравцями, але я той тренер, який завжди буде довіряти тренер, молодим гравцям, і на попередній прес-конференції я сказав, що всі молоді гравці отримують рано чи пізно шанс. Зараз отримав Віллівальд, він скористався ним, зіграв на досить непоганому рівні, є помилки, двадцятирічний хлопець, можливо, в майбутньому це буде гравець для збірної України.
Сьогодні Інгулець, можна так сказати, витримав фізично весь поєдинок, попередніх трошки не вистачало на кінець.
Ми робимо висновки. Звісно, команда входить в чемпіонат. Звісно, ми дивимося, в якому ми стані тренувальний процес.
Хочеться кращого, але ще раз повторюсь, дорога і логістика займає дуже багато сил, тому що якщо ми розраховували на Стаса Малиша, то за рахунок дороги сидіти десять годин з людиною, в якої болить спина, ну це не, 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 не легке задоволення.
Дякую за ваш коментар.
Дякую, Ело, тобі, дякую, дякую Василю Васильовичу. Насправді ще буде дуже багато коментарів і, власне, головних героїв цього матчу, і Імада Ашура. Але вже почуємо в підсумковій студії ввечері після наступного матчу. Дуже ми обмежені в часі, вже за десять хвилин треба буде віддавати сигнал до Львову, де зустрічатимуться Карпати та Динамо. Поки ж нагадаю, друзі, що спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші. Ну і потрошку помаленьку переходимо до цієї вишеньки, а, а то й не вишеньки на торті, тому що хто його знає, який буде той матч. Загалом у нас сьогодні є й несподіваний результат, є й доволі класний поєдинок. Карпати Динамо. Чи можна називати це українською класикою?
Ну, я б так не сказав, напевно. Класика все-таки наша українська «Шахтар Динамо». Ну, то, що цікавий матч буде, то точно. Я думаю, що і львівські Карпати захочуть е, підтвердити хороший результат, який був у попередньому турі проти Кривбасу. Непогана гра була. Да, і київське «Динамо». От ми е, тільки що подивилися матч Полісся Інгулець, і що таке недонастрій на гру, і зразу втрата очок. Е, чи будуть проблеми такі в київського «Динамо»? Тому і подивимося. А в цілому я можу сказати, що ну, для мене фаворит сьогодні є київське «Динамо».
Да, це якщо класика, то не перший том цього класика. Я думаю, що для фанатів Карпат це абсолютно особлива гра. І я не думаю, що вони пробачать своїй команді, якщо сьогодні леви будуть виглядати як страуси. І судячи з першої гри, коли Лупашко випустив на поле Черецького через те, що благали про це вболівальники, я думаю, що такий більш глобальний запит, як запит до сміливої гри, він сьогодні навряд чи буде ігнорувати.
Ну, і я трошечки зараз поблагаю, але своїх колег, адже знаю, що Олександр Костюк перебуває на стадіоні Україна, і він точно знає, що нам розповісти, аби підігріти інтерес до цього поєдинку. Саш, тобі слово.
Вітаю, друзі. Я вважаю львів'ян справжніми щасливчиками, маю на увазі саме вболівальників Карпат. У двох стартових матчах домашніх вони вживу побачили торішніх медалістів. Минулого тижня тут був бронзовий призер Карпати, сьогодні срібний Динамо. І як би суперники Карпат не уникали теми складних довготривалих переїздів, все одно щільні графіки можуть позначатись на результатах.
Тому Олександр Шовковський очікувано провів е, серйозну ротацію. Сім замін у стартовому складі в порівнянні з грою проти Рейнджерс. Е, на щастя, жодна з замін не пов'язана з травмами. В лазареті залишається Максим Дячук, який травмувався ще у другій грі з «Партизаном». А ось Карпати виставили близький до того складу, який в минулому турі обіграв Кривбас. Є дві заміни і є заміна капітана. Ні, Денис Мірошниченко в старті, але без капітанської пов'язки. Це такий урок відповідальності від Владислава Лупашка. Щотуру він налаштований змінювати капітана. На перший матч команду виводив Амбросій Чачуа, на другу Денис Мірошниченко і сьогодні з капітанською пов'язкою вийде Владислав Бабогло. Карпати минулого тижня довели, що здатні творити сенсації і здатні грати в захисті на ноль. Динамо набрало дуже серйозний хід і цікаво, чия візьме сьогодні. Студія, приймайте.
Хороший пас, Олександре, приймаємо, розганяємо його далі. Так, ну дійсно, прогнозовано, так, ми ще на перших студіях також говорили про те, що «Динамо» швидше за все, та і Олександр Караваєв говорив, що швидше за все буде ротація. Одразу сім замін в порівнянні з матчем з Рейнджерс. Залишається з того складу лише Ванат, Кабаєв, Михавко та Бущан. І що це для Карпат? Це ось він той шанс знову ж таки підловити єврокубкового бійця.
Ну, але то друге питання, чи в таких футболістів, як Тимчик, Андрієвський, Піхальонок, розумієте, Вівчаренко, це все-таки, ну, якби це серйозна бойова одиниця, тому я не думаю, що е, да, ми менше бачимо Лонвейка, так, і Біловара, два футболіста, які, можемо сказати, не, не дуже часто попадають в стартовий склад, можемо сказати, так. А так, в принципі, ну, бойовий склад.
Я б сказав, що тут е, шанс в тому, що не просто грає Біловар, а Біловар грає в парі з Михавко. Тобто це наймолодший захисник «Динамо», який, до речі, не пропустив жодного матчу ще в цьому сезоні, грає проти найменш досвідченого. І ці дві людини виходять у Львові на Карпати. А в центрі поля з ким поруч грає Лонвейк? Він грає з Андрієвським, тобто з трикутника класичного «Динамо», Бражко, Шапаренко, Буяльський, нуль гравців, грає три гравці. Я навіть не знаю, чи вони на зборах хоча б раз грали в такому сполученні. А сьогодні у «Динамо» є тільки з центральної вісі воротар, центральний нападник і фланги. А ось весь цей борщ всередині, він такий, це солянка.
Але це якраз той момент, який ми також обговорюємо, глибина резерву. Сказали, що так, вистачає майже на дві команди. Ось вам друга команда, сім гравців е, заміни. Ось це той тест, нібито чемпіонат України, нібито ще дистанція дуже велика.
Але ризикує Шовковський, ризикує, тому що далі там дійсно треба берегти всіх своїх найкращих.
Ну так, думаю, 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 вже е, на майбутнє про Зальцбург. Дають, можна сказати, основним футболістам такий маленький відпочинок, але ми не знаємо, як буде складатися гра. Може, вони в другому таймі і появляться на футбольному полі, тому що як буде і гра, і результат, який буде. Якщо треба буде, то я думаю, що і лідери можуть і вийти, і підсилити.
Так, ми пам'ятаємо класичні матчі, коли, наприклад, «Динамо» програвала два сезони назад Зорі в дуже важливому матчі чемпіонату. Просто Михайліченко підізвав, там вийшли, здається, Вербіч, Буяльський, Депена, і за п'ять хвилин набили там два чи три м'ячі, і гра закінчилася.
Ну, там.
Але з іншого боку, ми розуміємо, що, наприклад, сьогодні грають Піхальонок та Андрієвський. Це обидва шульги. І комусь доведеться грати, наприклад, в не дуже зручній для себе лівій зоні, ну, лівій частині поля, я думаю, це буде Піхальонок. І, але взагалі у «Динамо» залишається головна опція – це гра е, за рахунок швидких гравців ланки нападу. Тому що так, як е, можуть бігти з м'ячем Кабаєв, Волошин і Ванат, ну, ці три людини можуть обіграти команду, яка десь там забариться і пропустить контратаку в трьох. Їм не потрібні ще вісім гравців.
Цікаво буде загалом подивитися на це «Динамо». І знову ж таки продовжуємо говорити про цю глибину запасу і наскільки вона буде актуальна. Тому е, з «Динамо» треба дивитися. Що з Карпатами? Давайте глянемо на їхній стартовий склад. Тут також є дві зміни в порівнянні з матчем з Кривбасом. Немає Шаха на полі і, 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 і якщо
Очередько в старті.
Очередько грає.
Очередько сьогодні вийшов, так. Ось такий склад, але знову ж таки, все фактично те саме. Лінія захисту та ж.
Ну, та, та, вся е, Кемкін, я думаю, лідер зараз, можна сказати, Адамюк, Бабогло в парі центральних, полегенько Мірошниченко. Да? Трикутник всередині Альварес, Чачуа і Очередько. Якби зліва буде грати Костенко, справа Підлипенець і Ігор Невес. Е, да. Ну, тут очікували, все-таки Очередько брала, все-таки вже хоч і молодий, але досвідчений футболіст, тому я думаю, це підсилення однозначно було для львівських Карпат, їм треба зараз підсиляти, особливо е, атакуючих, тому що в них поки, напевне, атакуючі дії все-таки десь і шкутильгають, і ну, такі футболісти креативні, що тому їм це точно на допомогу. І він сьогодні в стартовому складі.
Я очікую від Карпат сьогодні високого інтенсивного пресингу з орієнтиром і на Біловара, і на Михавко. Ми бачили, що Михавко важко під тиском в матчі проти Рейнджерс. Дуже агресивно має грати Ігор Невес та інші його партнери. І вони мають зробити все, щоб «Динамо» втратило якомога більше м'ячів, там другою, третьою передачею, щоб вони збивалися на лонгболи, тому що Андрієвський теж не та людина, яка може.
І знову бити здалеку.
А, ну, для того, щоб бити здалеку, треба якось підійти фінальної третини.
Додійти <laughs>
Вони можуть просто почати закидати, тому що, ще раз, Андрієвський – це не та людина, мені здається, яка дуже комфортно буде відчувати себе спиною до воріт суперника під пресингом, під тиском. Піхальонок, можливо, він буде, напевно, він буде виконувати те, що він виконував в Дніпрі один, тобто опускатися і створювати додаткову лінію передачі. А так, напевно, це буде вихід через фланги і якась вертикаль в напрямку, такий Полісся стайл у виконанні Динамо.
Ну, але, ну, але в попередніх двох матчах ми не бачили того високого пресингу. Бо...
Від суперників Динамо?
Ні, від, ні, від, ну, від Карпат.
А, від Карпат.
Від Карпат. Ми якби не побачили, ні Вереса не було, тому що Верес спокійно контролював м'яч і, в принципі, від е, Кривбаса. Тому я думаю, чи ну, будуть, може хотіли, може дійсно десь не цей фізичний стан був, що вони не готові були пресингувати. Може за цей період короткий, що зараз є Лупашко в команді, десь підтягнув і, можливо, буде і цікаво подивитися. Чи дійсно, чи дійсно вони будуть високий пресинг.
Як приємно, що завжди перед кожним матчем у нас є про що подумати, погадати, а потім все це спостерігати на полі. Ну і приємно дивитися на вас усіх, тому що одягнені гарні, тому що Ярміч, український бренд класичного чоловічого одягу, створив для нас такі образи. Що ж, друзі, сподіваємося на стильний футбол і на арені України, тому переносимося до Львова і дивимося матч Карпати – Динамо.